Придбали ми інкубатор українського виробника. Він іде з автоповертанням яєць, а також перевагою цього інкубатора є те, що він підключається до звичайного автомобільного акумулятора. Це не важко. Так вставляється провод в інкубатор, мінус, плюс, клеми. Все легко, елементарно може розібратися кожен з ним. Також тут є ручне регулювання вологості і автоматично виставляється, все це є в інструкції до інкубатора, також легко всім розібратися. Верхня кришка зроблена з такого матеріалу пластикового, полікарбонат. Вона досить добре закривається і волога не випаровується, і немає тепловіддачі. Тут такий лоток стоїть, автоповорот, тому там стоїть мотор, який повертає лоток. Тут стоїть нагрівач, спіраль і кулер, який регулює температуру по всьому інкубатору. Перевагою також для нас є те, що тут досить точні датчики. Не було у нас проблем із цим. Такий лоток. Тут показано, як він має ставати. Ось. Ну і ще перевагою цього інкубатора є те, що він всередині обшитий металом, тому не страшне випаровування вологи, все захищене, всередині всі датчики, все захищене, плата захищена, тому туди не потрапляє волога і все надійно. Ззовні інкубатор обшитий фанерою, тому він має <clears throat> досить такий приємний вигляд і гарно вписується в інтер'єр. Лоток також зроблений з фанери, вона така міцна, добре зафіксований, склеєний і також на саморізах зібраний. Металева сітка. З цього боку лоток вдівається на такий болт і так ось просто зроблене. А тут у нас іде такий шкіф, який рухається сервоприводом. Ну, зараз він не рухається, тому що вимкнений. І ось така зроблена для нього посадкове місце. Лоток вдівається легко.
Ось. Не виникає ніяких з ним проблем. Ну, такий гарний у нас інкубатор. До інкубатора додана інструкція, детально в ній все розписано, тому всі питання можна знайти на них тут відповідь. І також це ми розповідаємо не на правах реклами, а ділимося нашими враженнями і нашим досвідом. В інтернеті ми знайшли таблицю інкубаційну, її дуже хвалили, казали, що такий вилуп гарний. Ну, ми ні з ким нам було порадитися, ну, ми так і зробили. Температуру ми почали знижувати із 7 дня до 37,7, із 11 дня до 37,6, із 16 дня до 37,4 і 18 день 37,2. Повертали яйця ми кожні 2 години. На початку інкубації 12 годин ми прогрівали яйця, потім включили автоповертання. І як ми дивилися в цій таблиці, так ми і робили. Із 5-го дня ми почали охолоджувати яйця. Спочатку один раз на добу 5 хвилин, потім ми збільшували 7 хвилин, 10 хвилин, потім ми провітрювали по 15 хвилин 2 рази на добу. Ось. Подивилися ми, як було написано, проветриваем обязательно, важно, с 14 суток, чтобы не допустить перегрева цыплят, а значит большого количества задохликов, нужно охлаждать яйца чаще и дольше. Наша вам порада. Не вірте москалям. Думайте своєю головою, тому що ця таблиця, можливо, і підходить до пінопластових інкубаторів, але до якісних автоматичних інкубаторів із автоповоротом, із автообдувом ця таблиця не підходить взагалі. Не можна відкривати інкубатор, не можна провітрювати яйця. Це наша була величезна помилка. Тому ми заклали перший раз, ми заклали 40 яєць. У нас із 40 яєць було 38 оплідних. І з кожним разом, як ми відкривали і провітрювали інкубатор, ми заморожували наших курчат. Потім, коли ми вже розбивали яйця, які не вивелися, вони всі були із зародишами. Тобто зародиші у нас були вже з клювиками, із крильцями, сформовані, і ми їх фактично знищили, ну, через нашу необізнаність, тому що ми робили цей перший раз, інкубували. Але в нас такий був результат, тому ми почали думати, яких помилок ми допустили.
Порадитися нам було ні з ким, тому що виробників ми не могли тоді знайти, почалася війна, все було складно. Ось. І потім, коли ми вже змогли дозвонитися виробникам, за їх словами, ми склали свою таблицю інкубування. Таким чином, для автоматичного інкубатора, коли є автообдув і автопереворот, треба інкубувати так. Ми заклали яйця і зразу включили автоповертання кожну одну годину. Цей інкубатор наш, якщо його приєднати до акумулятора, він не перевертає яйця. Але, в принципі, там 6 годин без автоповертання, нічого страшного, йде нагрів, йде обдув яєць, нічого страшного не відбулося. Це з нашого досвіду, тому ми можемо сказати, що нічого страшного. Кожну одну годину ми повертали з першого і по 18-й день інкубації. Температура із першого по 18-й день інкубації повинна бути 37,8 і вологість 50-55%. Не треба цих танців з бубнами, не треба нічого змінювати, не треба туди лізти. Ви склали яйця, включили інкубатор і ви вільні. Інкубатор робить якісно свою роботу. Єдине, що ви маєте контролювати, так це воду, яка у лотку. Ну, ми доливали раз в 2 дні. Доливали ми також через, в інкубаторі є такий отвір, і ми через цей отвір доливали поливалочкою туди воду, ми навіть не відкривали його. На 18-й день ми знизили температуру до 37,4, вологість залишили таку саму. Лоток ми зупинили автоповертання, встановили лоток горизонтально, поміняли перед цим воду, тобто витягли взагалі лоток, поміняли воду. Яйця ми не чіпали, не просвічували, не клали на бік, нічого. Тому що все ж таки виробники і інші більш досвідчені люди нам порекомендували те, що на великих підприємствах, коли закладають яйця тисячами, ніхто їх на бік не кладе. Інкубатор заклали до останнього вилупу, потім вже дивляться по результату. Тому ми так і зробили. На 19-й день лоток у нас був горизонтально, воду ми не міняли, вода у нас, в принципі, за цей час, за добу не загрязнилася, не зацвіла, не взялася плівкою. Температуру ми знизили до 37,3, а вологість ми підняли до 73%. 75% ми не наганяли, але в межах 73% вологість трималася добре. І дивилися ще трошки, регулювали ручною заслонкою. Але це тому, що у нас так гарно волога трималася, тому що у нас вологість в домі не низька. Тому, в принципі, вона трималася добре і не змінювала своїх показників. Коли в нас відбувся накльов вже на 20-й день, то температуру ми знизили до 37,2. Вологість залишилася так само, воду ми не міняли, лоток не діставали, тому вода була, в принципі, чиста, воду підливали. Ну і, в принципі, у нас був дружній вилуп. По результатам вилупу заклали ми 50 яєць з іншого господарства, 33 яйця у нас було оплідних і 17 яєць було неоплоду. Із 33 яєць у нас вилупилося 28 курчат і 5 яєць, ну, ми вже їх не розбивали, не дивилися, що вони, просто були недорозвинені. Під час лупки інкубатор потрібно відкривати не частіше, ніж раз в 6-8 годин, тому що виходить вологість, потім шкаралупка яєць стає твердішою і курчатам важче лупитися. Якщо час діставати курчат, але є курчата, які от-от вилупляться, треба почекати їх вилупу і поки вони трішки окрепнуть, і діставати всіх разом, щоб такі курчата потім не лежали 6 годин в інкубаторі.